Зараз з нами людина, яка дійсно має бойовий досвід. З нами на зв'язку Вадим Ворошилов, позивний Karaya, Герой України, льотчик-винищувач. Вітаю вас.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Пане Вадиме, давайте поговоримо про авіацію, зрозуміло. Сьогодні була і заява, і Валерія Залужного, главкома нашого, який дав зрозуміти так в черговий раз, що Україні потрібні літаки-винищувачі F шістнадцять. Багато про них, про них говорять. Ви могли би, як пілот з досвідом, пояснити два питання. Перше, чим вони цінні, ці F шістнадцять? І по-друге, що би ви відповіли нашим західним партнерам, які говорять, що, розумієте, навчитись літати на F шістнадцять – це там півтора року, так, вісімнадцять місяців. А наскільки ми можемо швидко опанувати саме цей літак?
Так, добре. Почну з того, що потрібно розуміти, що F шістнадцять – це багатоцільовий літак і це вважається авіаційною платформою. Дане повітряне судно може як виконувати задачі стосовно володарювання, забезпечення володарювання в повітрі, так само дуже добре виконувати задачі стосовно знищення наземних, морських цілей. Тобто це ну просто дійсно універсальна авіаційна платформа. Найголовніше, це є авіаційним комплексом, е, котрий знаходиться на озброєнні великої кількості країн, не тільки е, країн Альянсу, а взагалі всього світу. Тому у нас в майбутньому навіть не буде проблем стосовно утримання даних повітряних суден та їх подальшої вже модернізації, це якщо дивитись в більш глобальному плані на часи вперед. Е, Це перше. Дані повітряні судна нам дійсно, якщо це винищувач, він і якраз основна задача винищувачів – це забезпечення переваги в повітрі. Дане повітряне судно нам дасть стовідсоткову перевагу в повітрі. Зараз почалась, як ми бачимо, ворог почав застосовувати керовані авіаційні бомби. Якби у нас на даний момент вже знаходились літаки типу F шістнадцять, ми просто б не дали можливості ворогу вийти на рубіж бойового застосування даної авіаційної бомби. І все. Це так, якщо досить просто описати дану ситуацію.
Якщо про навчання, навчання пілотів.
Так, два пілоти Повітряних сил України, мої колеги-побратими, нещодавно повернулись з Сполучених Штатів Америки. Вони проходили там, саме в Сполучених Штатах Америки, проходили, можна сказати так, атестування на свої професійні навички та вміння.
Е, Є офіційна відповідь уряду Сполучених Штатів і командування безпосередньо військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки на, на їх рівень профнавичок, і вони сказали, що термін перенавчання буде сягати менше ніж шість місяців на дане повітряне судно.
Угу.
Стосовно вже безпосередньо самого перенавчання на повітряне судно, ми маємо розуміти, якщо подивитись і порівняти, наприклад, кабіну Міг двадцять дев'ять, кабіну F шістнадцять, це, звісно, це вже зовсім іншого рівня повітряне судно, де вже автоматизація всіх процесів е, йде на досить високому рівні, і е, саме бойове повітряне судно розраховано, щоб льотчик менше звертав уваги безпосередньо на керування повітряним судном, роботу з арматурою кабіни, а вже більше займався лише операційними діями саме для бойового застосування. Тобто це полегшує для пілотів роботу в кабіні під час виконання бойових завдань.
Угу. Пане Вадиме, я правильно розумію, що коли ви говорите про повітряну платформу F шістнадцять, вона передбачає велику номенклатуру ракет, які може застосуватися. Чи буде в цьому проблема ще постачання нам Б К для F шістнадцять? Так, що, що буде відбуватися з цим? Чи не буде, як вам здається, проблем з постачанням цієї зброї?
Я вважаю, що це суб'єктивна моя думка на даний момент, і точно з цим проблем не буде, адже величезна кількість підприємств комерційних, що займаються виготовленням зброї, їх вони також і є певна номенклатура озброєння, що стоїть на озброєнні, вони, вони їх виготовляють. А також кожна фірма може займатися розробкою під дану авіаційну платформу більш вже сучасних авіаційних засобів ураження. Тому е, це літак, котрий почав випускатись раніше, ніж Міг двадцять дев'ять.
Угу.
Тому резервів та авіаційних засобів ураження більш ніж достатньо. До, до, вистачає.
Достатньо. Завершуючи про F шістнадцять, знаєте, це нагадує ситуацію, яка була з танками, так? Коли ми дізнавалися, що наші люди, наші бійці, вони проходять навчання в Іспанії, Великої Британії, і тільки потім ми отримали новину про те, що так, нам будуть давати там Challenger два, Леопарди і таке інше. Ваше внутрішнє відчуття, якщо наші пілоти вже проходять тестування в Сполучених Штатах, чи може це бути натяком на те, що F шістнадцять нам такі нададуть?
Все можливо. Це і являється вже більш конкретним кроком. Але, звісно, прямої відповіді немає, але всі, як і військові, так і політики, на всіх своїх рівнях працюють саме над цим питанням передачі винищувачів західного виробництва нам.
Зараз ми маємо передачу від словаків і поляків Міг двадцять дев'ять. Так, ви могли би нам пояснити, в, в чому це перевага, окрім того, що це кількість у нас збільшилась, більше там стало Міг двадцять дев'ять. Яку користь, вибачте на слові, вони несуть для українських повітряних сил?
Дивіться, перш за все, не потрібно відноситись до цієї передачі, що це якби рятівний круг безпосередньо для повітряних сил. На жаль, це не так. Звісно, це підвищить спроможності під час виконання поточних задач, які ми зараз виконуємо. Але, не, на жаль, не дасть таких необхідних спроможностей для виконання вже якихось серйозних великих повітряних операцій та вже та іншого операцій наступального характеру. Це підвищить, звісно, стан справності нашої авіаційної техніки. Тому все одно ми дуже вдячні нашим партнерам стосовно цього, але все одно дана авіаційна техніка не дуже сильно підвищить саме наш бойовий потенціал.
Угу. Угу. І особисті питання, так, оскільки ви пер, перший раз у мене в ефірі. Знаєте, зараз це мені трохи нагадує, от як історія була, коли пілоти-винищувачі, ну це були там суперстари, так, це там дівчата закидували там квітами і все таке інше. Тому два питання особистих. Ми мало знаємо, що відчуває пілот, так, під час е, бойового зіткнення. Як це відбувається, які відчуття і що, зокрема, який найскладніший маневр, бій був у вас, якщо можна про нього розповісти?
Будь-який пілот під час виконання завдання, ну, навіть я не скажу, що флегмат, але всі дуже спокійні і повністю всю свою увагу приділяють на саме виконання завдання. Адже відволікатись немає часу через швидкість, величезну кількість приладів, що необхідно контролювати, та безпосередньо контролювати повітряну та наземну обстановку в районі виконання завдання.
Угу.
Тому в польоті всі цілком спокійні.
Е, стосовно ситуації, ну, я не знаю, з цікавих таких.
Ну, був якийсь такий маневр, який ви самі, сам, самі від себе не очікували, але потім його, його зробили.
Так, да. Е, це був, напевно, вересень місяць минулого року. І ворог якраз тільки почав застосовувати їх нові ракети ер тридцять сім ер. Це ракети класу повітря-повітря великої дальності. Звісно, там є заявлені дальності польоту, але фактична дальність польоту сягає орієнтовно двісті кілометрів. І якраз під час виконання одного з завдань на півдні України ворог застосував даний авіаційний засіб ураження, і це досить небезпечний засіб авіаційного ураження. І ну, під час того, як виконував протиракетний маневр стосовно уходу від даної ракети, звісно, була низька хмарність, можливо, метрів п'ятдесят, сильний град, і е, якраз на висоті польоту, я не знаю, там двадцять метрів, якраз ці всі маневри виконувались, то досить цікаво було.
Дива. Дива. Дякую вам дуже. Дякую вам дуже. Вадим ВОРОШИЛОВ, позивний Karaya, Герой України, льотчик-винищувач, був зараз з нами.
Дякую вам.